Так, друзі, ось заходимо сюди, на цю локацію, і ви побачите дуже гарні композиції, представлені з різноманітних квітів, причому квіти як високі і низенькі. До речі, газанія Сан, котра ми з вами вже говорили про неї, газанія дуже рання по цвітінню, і вона не закриває навіть у похмуру погоду, вона не закриває свою квіточку, тобто вона у помірно таких напівтіні може також рости. От, евкаліпт дуже у нас люблять для декорації букетів. От, вербена дуже гарно виглядає, бонарійська. От, рудбекія, спіріт. До речі, вона в нас в асортименті теж вже з'явилася, насіння теж можна замовляти. От, дуже гарно вона виглядає в композиціях, отаких мішаних клумбах. От, лаванда, така низькоросла лаванда, декоративна, якраз вона саме цвіте, якраз це період її цвітіння. От, ну і куди без ехінацеї. Європа дуже любить ехінацею. От, вона є в різних кольорах, там на інших локаціях ми вам покажемо цю квіточку. Так, і далі переходимо з вами до інших квітів. І, зокрема, ось ми, дивіться, рухаємося такою нібито річечкою бігонії Біг Делюкс на шоколадному листі. Як ви бачите, вона створює такий неперевершений ефект такої світло-рожевої, рожевої ріки. От, має такий щільний килимок і листя, і дуже багато квітів. Ну, я думаю, що в нас вона теж займе місце належне у квітковому асортименті наших вирощувачів, тому що вона цвіте дуже довго, цвіте ціле літо до самих морозів. От. І, до речі, ще один такий момент: цю бігонію можна виростити на черенок і, відповідно, розмножити для наступного сезону. І ось далі ви бачите знов ця сама бегонія, бегонія вічно квітуча, Біг Делюкс, бегонія Біг і бегонія Стоунхендж, теж про яку ми з вами говорили в попередніх відео. От, можна подивитися, наскільки кущі великі. До речі, посаджено, я вже подивилась, тут в кожному горщику по 4 рослини. Досить потужні рослини, досить добре розгалуджуються. Ну і, як ви бачите, досить добре розростаються.
А ось подивіться на цю красуню, не можна було пройти повз неї. Це Біг Делюкс на шоколадному, на бронзовому листі, рожева. Іменно колір рожевий. От. І цей трошки світліший, це колір пінк. Теж дуже гарно виглядають квіти. І зараз якраз по сезону, якраз період її цвітіння в самому такому розпалі.